Якщо вислуга менше 25 років і мале звання, то краще не судитись за 23 рік. У мене пенсію зменшили на 500 гривень. Анатолій запитує у вас.
Пане Анатолію, дякую за таке запитання. Стосовно 25 років це не має значення. Якщо ви пенсіонер, то ви раніше вийшли, коли необхідний поріг був не 25 років календарних вислуги, а менше, тобто ви вже пенсіонер. Вам пенсія призначена відповідно до цього закону. Якщо ви кажете, що вам зменшили пенсію, то я підозрюю, що до вас застосовано обмеження пенсії за постановою Кабміну №1, про яку ми говорили з вами минулого разу.
Зменшили на 500 гривень.
Маленька ремарка, якщо... Ні, немає ніяких обмежень. Ви можете принаймні відсудитися за довідку про розмір грошового забезпечення на 23-й рік, або дочекатися і судитись вже за довідку на 24-й рік, так? Отримати її і розрахувати. Розрахунок цей ви можете провести або самостійно, або, знову ж таки, звернувшись, уточнивши на консультації. Те, що роки вислуги не впливають, це точно. Доцільність буде зрозуміла після того, коли зрозуміємо ми, ви, який розмір грошового забезпечення. Щодо зменшення зараз вашої пенсії, це можливо або пільги, які компенсація пільг, якщо ви маєте на них право, вам не надійшла, або постанова №1.